На України. Я стаю на території України. Я не маріонетка заходу, аби кудись тікати. Я сирієць, я народився у Сирії, живу тут і тут помру. Ми ж розуміємо, чому в Сирії війна. Если ми там не будемо подавляти опозицію Башару Асаду завтра. Вся арабська нефті газ підуть європу, у нас нічого покупать не буде все до моменту, і ми не зібираємося бить большими сірійцями, чим самі сірійці. Зачем після того, що трапилося із резиденцією Башара Асада у Дамаску та втечою сирійського диктатора на так звану територію РФ, лише лінивий не проводив аналогії із падінням режиму Януковича та втечею легітимного із Межигір'я більше 10 років тому, у лютому 2014 тисячі чотирнадцятого тоді ще легітимний президент особисто контролював вивезення цінних речей із маєтку у селі Нові Петрівці. Щоправда, не встиг зробити сирійський прихвостень Путіна, і до слова, як Башар, так і Віктор Федорович обіцяли не покидати власної країни. Я Стаючися на території України. Я на території України. Ми. Я не маріонетка заходу, аби кудись тікати. Я сирієць, народився у Сирії, живу тут і тут помру. Але Ростов не гумовий усіх тікачів дачах не розселиш. Тому схоже, в останній путь доведеться проводжати Асада у Москві. Як стало відомо, Financial Таймс завбачлива родина Асадів протягом більше 10 років скуповувала елітні апартаменти у Москві. Загалом 19 квартир з загальною вартістю до 40 мільйонів доларів. Ну за такі крупні інвестиції в нерухомість під санкційною недодержави можна не лише прихисток, але й громадянство отримати. Ну чому бійні? Досить популярна практика в Туреччині, країнах карибського басейну чи до прикладу в Єгипті. Тому в Гуздумі призвали дать гражданства Башару Асаду. Якщо сліжяну вже... ко. Овіч сумів отримати російське гражданство, то почему бы його не дати Асаду, який при всьому сейчас негативному отношении к нему все-таки достаточно много сделал для для Росії, с пропозицією виступив депутат Олексій Журавлівов той самий, який досліджував тему борделів для зоофілів в Данії, де можна зґвалтувати черепаху. Ви представляйте для зоофіл в дані. Офіціальна роботи можна прийти там не знаю, рейпаху і знасіло. Ідею, поки ніхто публічно не підтримував. Це не про знущання над милими плазунами, а щодо зміни громадянства. Але відверто, от який сенс Асаду змінювати сирійський паспорт, який за індексом свободи пересування у світі знаходиться на 88 позицій вище, ніж російський 40 і 128 Відповідно, це по-перше. І по-друге, не встигне Асад взяти у руки документи з двоголовою куркою на титулці, як відразу постукається мобілізаційний центр, і вперед не свого захищати традиційні російські цінності. Полишній сирійський диктатор з цілком призовного віку ще й 60 не випинулися. І до речі, щодо паспортів спеціально. Фік роботи пов'язані з тим, що тоннами переглядаєш протягом дня російські телеграм-канали, і там з'явилася реклама ось такого змісту. Куди можна втекти громадянам країни 404 заради комфортнішого життя? Греція сама недооцінена страна для переїзду. Стверджується, що Греція недооцінена країна для приїзду, а серед переваг м -м, максимально лояльна до росіян. І наголошується, якщо ви купуєте нерухомість у Греції, то одразу отримуєте право на постійне проживання. Але повернемося до Асада. Надання московської покрівлі над головою сирійському офтальмологу підтвердив і род Кремля Дмитрій Пісков, зізнавшись, що це було персональним рішенням. Путина. Вчера вечером уже было сообщение, что в Москву прибыл Башар Асад вместе с семьей, что мы дали им политическое убежище. Надо полагать, что это глава государства принимал такое решение, то есть на самом высшем уровне. Это первый вопрос. И второй, будет ли Владимир Владимирович с ним встречаться. В официальном графике президента такой встречи нет. По месту нахождения, у нас сейчас нечего сказать. Собственно, ну, разумеется, подобное решение без главы государства приниматься не могут, его решить, Вот. Но здесь в данном случае мне нечего вам сказать. А захоплення влади у Дамаску опозиційними бойовиками нарекли періодом трансформації. Зараз ми бачимо, що такий період трансформації через нестабільності, поэтому, конечно, а потребується время, і потім потребується серйозний розговор з тими, хто буде таблетон власть. Трансформація чрезвичайна нестабільність. Чергові звороти російського новоязу після чергового ляпаса по кернівській пиці. А ще кілька років тому, у 2017 тисячі лунали погрози ось такого штибу. Зі создані і на постоянній основі будуть дістати два пункти базування в Тартусі і десь в Мімімі. І якщо терористи вновь піднімуть голову, то ми нанесемо такі удари, яких вони поки і не виділили. Протягом шести років терористи трансформувалися у представників сирійської опозиції. І напевно саме за цю безвідповідальну діарею із трибун Путін і потрапив до рейтингу видання політико у категорії діячі. А російська пропаганда усіма можливими способами намагається перекрити грізні заяви кремлівського диктатора, витягнули припалу пилом цитату Путіна 2015-го. і вона, начебто, доводить, що Росія виконала усі до єдиного завдання на території Сирії. Росія при тому, що підтримувала Башара Асада в битві з радикальними терористами, завжди була настроєна іменно на внутрішні. примирения. Путин еще в 2015 году говорил, что мы не собираемся быть большими сирийцами, чем сами сирийцы. Когда мы увидим, что процесс сближения начался, начался политический процесс, и сама сирийская армия считает, что, ну, сирийское руководство считает, что все, надо прекратить, надо стрелять и и нужно начать договариваться. Ну и с этого момента и мы не, не собираемся быть большими сирийцами, чем сами сирийцы. Зачем нам это нужно? И чем быстрее это произойдет, тем лучше. Перевзуватися у повітрі у пропагандистських студіях почав не лише Дмитрий Кисельов, але його конкурент по вилизуванню Кремлю – Владимир Соловйов. Наші військові виконали поставлену перед ними задачу Абіспічилі побіду і це уже не просто трансформація влади, а справжня победа, яка призведе до того, що запрацює газогін із катеру до Європи, який має шанс подарувати старому континенту енергетичну незалежність від російських ресурсів, а туреччину зробити великим газовим хабом для європейського союзу. Я обіцяв вам, що ми подідім. Ми про важливість присутності російського військового контингенту на території Сирії пояснював ще не біщик, Кремлівський Галташай Владимир Жирновський, який озвучував те, чого не могли зробити в публічному інфополі офіційні особи. Ми ж розуміємо, чому в Сирії війна. Якщо ми там не будемо подавляти опозицію Башару Асаду завтра. Вся арабська нефть і газ підуть в Європу, у нас нічого купувати не будуть. І не лише покійники намагалися пояснити, чому Кремль так активно підтримує режим Асада. Якби Росія не війшла туди і не витримала режим Башара Асада, то вже сьогодні б стояв дуже остро вопрос виживання російського бюджету. Тому що воюють там три газові труби. Катар, відкриті були Самые крупные мировые запасы газа 51 триллион, там 50 миллиардов тонн конденсата, две трети. То есть, это... это резко бы сократило да. нашу долю на рынке газа. Да, да, да. Ну и Иран. Одну треть отримав, це громний запас, і перший маршрут, като рисалі це в А Зараз же пересічному представнику путінського лекторату намагається згодувати тезу про відсутність будь-яких інтересів і закриття усіх поставних задач. І будьте певні, вони з'їдять цю версію на сніданок на обід і нею ще й повечерюють. Відбірний ватний патріот, з яким поспілкувався ресурс СОТа. Нам на нам нічого принімати у запад, а також уже... ані наши, в наших сенсі слова. А почему продолжают тогда вывески оставаться на иностранных языков, А потому что товары? это упущение тех, кто, э, тех ведомств, которые занимаются. То есть э, легализация, это все, этих вывесок, все прочее. Есть такие органы, которые занимаются этим. Они просто некомпетентны. Или просто они, скажем так, древние закалки, враги России. А что делать надо в этой ситуации? Что делать? Запретить, чтобы э, все это западное про У нас есть русский язык, есть русский словарь. Свої традиції. Зачем що нас на, нам у них приймають? Нічого. Я вообще не віжу нічого, що можна у них прийнять. А якщо пошукати публічні заяви Путіна щодо Сирії, то вони відсутні. І він, якій пропагандистські посіпаки, намагається зберегти хорошу пику при поганій грі. І відверто просто це все ігнорує. Узявся за виховання майбутніх поколінь. Доручив повернути до шкіл оцінки за поведінку, як у його улюбленому совку. Бали за поведінку виставлялися, нагадаю, у школах Російської імперії та СРСР, а скасували їх лише у 1989 році. До прикладу пропонували не допускати двічників за поведінку до держіспитів. Однак у влади тепер немає критеріїв за що ставити двійку, трійку, четвірку чи п'ятірку. Я, чесно, теж не знав, що у нас насутствує оцінка за поведення. Да? Ні, у нас в школах оцінки за поведення. Ні, цієї оцінки, і її нельзя ставити. А, понятно. Ну, значит, если ее нельзя ставить, значит, были какие-то причины у тех, кто принял такое решение. Безусловно, нужно это обсудить как минимум. Сейчас я не готов формулировать окончательные решения, но если оценка за поведение будет возвращена, то нужно, чтобы она на что-то влияла. сейчас не буду вдаватися в деталі, але думаю, що ви понимаете. розумієте. Вона значит, бути равноценной з другими оценками. А якби зараз сам Путін сидів за шкільною партою, то за п'ятибальною системою оцінювання точно б і дві не отримав. І не за поведінку, а за викладання, перекручування історії. Посеред тижня один із двійників настільки збарахливе, що під час однієї з нарад послався на цитату Отто фон Бісмарка про СРСР. Якщо ми по історії звернемося... То, то в известные периоды истории, когда наш народ сражался за свою независимость, за будущее страны, наш противник говорил, что, что Советский Союз выигрывает на полях сражений благодаря учителям. Благодаря нашим так дасаєцьким чителям етап правильно. але існує кілька нюансів. Перший сан герцог Лауненбурзький не встиг дожити до утворення червоної імперії всього лиш 24 роки. І нюанс другий, насправді, автором цієї цитати є професор з географії з Лейпцига Оскар Пешель, який написав це ще у 1866 році про Пруссію та Австрію. Але коли це Путін перевіряв достовірність історичних фактів, ну так промахнувся на кілька століть. Наш противник говорив, що Пращотський союз виграє на полях сражені благодаря учителям. Це боюргаврища квісті, і традиційно закликаємо вас не забувати регулярно допомагати силам оборони України.